Там за хмарами. Там за хмарами за білими, за піснями лебединими, там моє дитинство росяне, зорепадом промайне. Мені наснились білі роси, такі співучі небеса, зелені трави покоси, волошки сині лужика. Там за хмарами за білими, за піснями лебединими, там моє дитинство росяне, зорепадом промайне. Зорі з неба усміхаються, мрії сни мої збуваються, свято казки починається, зачаровує мене. І має батькова криниця, і вишня мамина цвіте, і знов мені щоночі сниться моє дитинство золоте. Там за хмарами за білими, за піснями лебединими, там моє дитинство росяне, зорепадом промайне. Зорі з неба усміхаються, мрії всі мої збуваються, свято казки починається, зачаровує мене.
Там за хмарами за білими, за піснями лебединими, там моє дитинство розтягне, зорепадом промайне. Зорі з неба усміхаються, мрії всі мої збуваються, свято казки починається, зачаровує мене. Запрошуємо на свято казки!
Ішов дід лісом, не барився, бо день до вечора хиливсь, і лиш на мить він відволікся, як рукавичку загубив.
Недовго річ собі лежала, бо була тепла і м'ягка. Тварин повз грає пробігала та й рукавичку зайняла.
І оселилася у ній жабка,
Ква!
мишенятко сірий бік,
Пі-пі-пі!
лисичка, свинка,
Хра-хра! Пі!
ведмежатко, вовчисько та зайчик скік поскік.
Тваринкам б жити, не тужити, хатинка затишна, зручна, але не в змозі подружитись, компанія уся була.
Скільки можна це терпіти?
Бо, бо кожен думав лиш про себе, свої потреби розумів, немов і помічать не треба того, хто поруч із ним жив.
Та от добра не вийшло з цього, були у хаті лиш сварки. Тривати так могло недовго. Нервові в хаті стали всі.
Люблю я музику послухать, без неї я не зможу жить. Та бач, сусідів болять Вуха. Як можна пісню не любить? Ти забудь про спокій сон, суперечки все ніщо. Мене манить мікрофон, сцена, музика, кіно. Центр музичний я знову вмикаю, що мене манить, сама я не знаю. Без музики довго лишатись не можу вже я. Музика нас з'єднала, музика хобі моїм стала. Всім відмовлянням скажу я знов ні. Не кину музики, музика нас з'єднала, музика хобі моїм стала. Всім відмовлянням скажу я знов ні. Не кину музики.
Та скільки можна це терпіти? Зранку до вечора цей гам. Від цього геть можна здуріти. Вже вимикай цей балаган. Моє бажання на заваді зовсім нікому не стає. Я набираю повну ванну і в ній пірнаю ще і ще. Все на світі, як вода, світло, радість і біда, все тече і все біжить нікуди. Все на світі, як пісок, залиши на ньому крок, змиє все вода, було й так буде.
А я пливу у човні. І так спокійно мені. Мене несе течія, і я нічия.
Гей, припиняйте це нахабство! Погляньте на платіжки ці, стільки води, це марнотратство. Ми маємо економити, стільки грошей пішло на вітер, на сплату витратів води. Це неподобство зупинити потрібно зараз і назавжди. І жеки ці платіжки ці приходять вам, приходять нам, до сплати всім. За світло й газ, квартплата враз, вода, тепло на все житло. Грошей пішло. Ми берегти маємо все, інакше всім нам буде зле. Сплатить не зможем за житло, і вимкнуть світло і тепло. Думай, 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 добре думай, як зимі прожить. Суми, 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 по тарифах, без боргів сплатить. Ага, ага. Думай, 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 як зимі прожить. А як грошей ми зекономимо, хатинці зробимо ремонт, розширим, зробимо прибудову, щоб з хатки вийшов кращий толк. Бо я великий звір і сильний, та й в рукавичці на сім душ. Щоб рукавичка не розлізлась, ми розбудуємось, мабуть.
Так, я підтримую ідею. Нам в хатинці тісно, я скажу. А в мене ще одна проблема. На кухню я не попаду. Як не прийду, а там же Хроня і їсть, і їсть, як на біду. І з вигляду, немов тихоня, окупувала кухню всю.
Смажений кабанчик, курка з майонезом, овочі, салати, сяду біля хати, все зап'ю компотом, заспіваю пісню, це приємний клопіт, готувати їсти. Смажений кабанчик, курка з майонезом, овочі, салати, сяду біля хати, все зап'ю компотом, заспіваю пісню, це приємний клопіт, готувати їсти. Як так? Приємний дуже клопіт, наготувати і з'їсти все. Мене дратує ця робота, бо на дієті я оце, а твої запахи смачного підразнюють мій апетит. Мені не можна геть нічого, що матиме калорій слід. Ти на дієті? Ось бідаха. Собі усьому відмовляй, а я ж досхочу, наїмся смачно. Ну, добре, свинко Хроню, постривай. Якщо така ти недожер, влаштую пастку я тобі. Ось це я тістечко в еклері залишу просто на столі.
Моє це тістечко, спасибі, але яка же це їда? Мені би б м'яса, хліба скибку, піймати зайця в лісі. Я хижий звір і полювати. Мене браття у крові, але сьогодні упіймати не вдалось здобичі мені.
Сніг, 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 коли на церкві я пронісся посадки, мріяв я тільки накивати п'ятками. Сніг, сніг, сніг. Як вовк упіймає, вкоротить мій вік, коли на церкві я пронісся посадки, мріяв я тільки накивати п'ятками. Сніг, сніг, сніг. Як вовк упіймає, вкоротить мій вік.
Так і не було в хатинці щастя, не розуміли звірі ці, не в правилах співіснування та не у толерантності.
Але часи тривали славні, зимові йшли до нас свята, і звірі в хаті написали до Миколая всі листа.
І попросили в Миколая не втіх чи забавок принад, а щастя й миру забажали, щоб у рукавичці настав лад.
І в ніч чарівну все збулося, отримав кожен, що хотів.
Біле поле, біла річка, срібно-білий гай, де з небес на білу землю святий Миколай, а з ним білі янголята у дворі спішать, щоби гарні подарунки діточкам роздати. Подарунків у святого є аж повний мір, обдарує нині щедро діточок усіх. Миколая з нетерпінням на землі всі ждуть, ясні зіроньки на небі освітляють путь. Бога ласки за нас Миколай святий, щоб у серденьку дитячім радість засвітив. Миколая щиро любить кожне дитинча. Не загасне в його серці доброти свіча, не загасне в його серці доброти свіча. Не загасне в його серці доброти свіча.
І так всім добре зажилося, бо кожен друга зрозумів.
Маю я навушники, можу пісню слухать. Подарунок слушний моїм і вашим вушкам.
Як люблю я плавати, плавати, пірнати. Ось мені абонемент, щоб у басейн стрибати. Яка ж я задоволена, що можу купатись і одночасно воду вам не витрачати.
Це велике дзеркало прикрасить інтер'єр, і мені не тісно стане відтепер. Стіни мов розширились, розійшлися вшир. В кімнаті стало зручно, хоч я і богатир.
Якщо я люблю варити, кухню я займаю, хоч добро буду робити, всіх я пригощаю. Тут рецептів повна купа, всі я приготую. І обідами вас, любі, смачно нагодую. А я буду слідкувати за здоров'ям друзів, буду я меню складати, як у цій ось книзі, буду мудро харчуватись без зайвих калорій і не буду мордуватись дієтами ніколи.
Фотозброю я отримав, щоби полювати. В лісі зайця я затримав і почав знімати.
І отримав я портрет у глянцевому журналі. Що так станеться усе, ми зовсім не чекали.
Жаба скаче у басейн, миша пісню слуха, у ведмедя інтер'єр, ну а свинка куха, а на нас тут геть, геть, не сподівались, а ми все ж таки взялись, та й побратались.
Ми із зайцем дружна пара, пара number one. Ми змогли порозумітись назавжди.
Ворогам. І тепер царює спокій у домівці нас. Ми з вовчиськом сіробоким подружились враз.
Зажили вони щасливо, зрозуміти ж бо змогли одне одного такими, які є ми на землі.
Все закінчилось у казці миром, дружбою й добром. Звірі всі порозумілись, вихід всі знайшли гуртом. Треба, друзі, прислухатись до своїх потреб, чужих. Тоді будем сподіватись, мир настане для усіх.
Зраділи журавлі, відлітала удаль. Всі ми різні на землі, то нас так і сприймай. Ти сприймай мене таким, ти сприймай мене таким, ти сприймай мене таким, яким я вже є. Ти сприймай мене таким, ти сприймай мене таким, ти сприймай мене таким, яким я вже є. Зраділи журавлі, відлітала удаль. Ми не чуємо нікого, крім себе, на жаль. Ти сприймай мене таким, ти сприймай мене таким, ти сприймай мене таким, яким я вже є. Ти сприймай мене таким, ти сприймай мене таким, ти сприймай мене таким, яким я вже є. Пробуй, друже, зрозуміти того, хто є тут. І тоді не буде болю, війни, розлук. Вірю, що настане мир, вірю, що настане мир, вірю, що настане мир і любов на землі. Вірю, що настане мир, Вірю, що настане мир, вірю, що настане мир і любов на землі. Вірю, що настане мир, вірю, що настане мир, вірю, що настане мир і любов на землі. Вірю, що настане мир, вірю, що настане мир, вірю, що настане мир і любов на